Власники сучасних автомобілів особливо вимогливі до пального, тим більше, якщо йдеться про машини з форсованими двигунами, які потребують високого октану. Крім того, якість звичайного бензину може не відповідати міжнародним стандартам, тому експерти проводять дослідження його топових марок.
Разница между этими бензинами, которые мы испытываем, еще состоит и в экологической составляющей. То есть бензин э, импортный западного производства, он содержит в себе намного меньше там вредных веществ, как ароматические углеводороды, там сера, бензол, которые отравляют как бы и окружающую среду.
Звичайно, що турботливі водії віддають перевагу пальному з вищим октановим числом. Нині тільки одна мережа А З К реалізує бензин із октановим числом сто.
Мустанг сто на сегодняшний день является, ну, лучшим бензином, который можно залить себе в бак.
Она так быстрее на сотом, быстрее. Она быстрее разгоняется, и экономия большая.
Динаміку розгону дослідили на роликовому стенді. Протягом двох днів зробили десятки циклів. Експерти визначали експлуатаційні характеристики «Мустанга сто» та звичайного дев'яносто восьмого бензину.
Безусловно, эти бензины различаются по химическому составу достаточно серьезно. А мы решили проверить вот в практических условиях, э, действительно ли будет машина разгоняться быстрее на более технологичном бензине.
Вимірювання, що проходили в умовах, близьких до ідеальних, підтвердили перевагу нового пального від А З К ВОГ. Об'єктивний приріст швидкості становив майже п'ять відсотків.